Серед обручок розмір 16,5 є 4 варіанти. Перший – це варіант американка із золота 585 проби шириною 5 мм, саме розмір 16,5, 10 240 гривень. Далі є європеєчка, теж повністю із золота, розмір 16,5, 4 мм ширина, її ціна 7440. Також є ось така європейчка шириною 3 мм, розмір 16,5, і її ціна саме така, як ви пишете, в районі 6 тисяч. Ціна 6040 гривень на ось цю обручку. І можемо зробити вам знижечку 40 гривень, щоб вийшло рівно 6 тисяч гривень. І ось ця обручка найдешевша, це йде срібло з напаєчкою золота, теж розмір 16,5. Щоб дізнатися її ціну, треба написати в коментарі, бо так на пам'ять не пам'ятаю. Тут фіксована ціна для різних розмірів.